Сьогодні до нас прийшов справжній фанат криптовалюти.
Жовте поле, синє небо, мені крипти купити треба.
Я трохи перелякався. Останній раз, коли я перетинався із фанатами, то 2 години пояснював, що я не бразилець Шахтаря. Цей фанат теж почав зі мною фоткатись. Я почав доказувати, що не вмію грати в футбол. Клієнт пояснив, що просто давно підписаний і фанатіє з нашого TikTok. Стало приємно, я заспокоївся. Поцікавився, що саме він хоче купити.
Купляю біткоін і USDT, а Трампа монета, хай нахер іде.
Бажання клієнта закон. Нахер Трампа. Я почав рахувати гроші. Клієнт затаїв подих і вболівав за свої рідні долари. 350 тисяч доларів. Він почав радіти. Тю, мене сума зовсім не здивувала. Справжні фанати крипти і не такі бабки заробляють. Я швидко завів кошти на рахунок і попросив перевірити гаманець. Клієнт побачив, що вже в плюсі, і тут почався справжній карнавал. Спочатку він запускав хвилю, потім дістав барабан і почав заряджати гімн крипти. Всього через 2 хвилини перформансу я зрозумів, що теж фанатію від того, що відбувається.
Хто ми?
Лама!
Хто ми?
Кеш!
Купуємо крипту!
Немає меж! Це ще раз доводить, що завжди треба бути фанатом свого діла.